Дев'ятий Єгор Тарасенко, 19-й Ельдар Шульга. KARCHER-Binotel сьогодні присутній в такому стартовому складі. Поперечина бачимо. Тарасенко пробиває по воротах, влучає в захисника. Зараз KARCHER-Binotel виходить чудово, контрвипад. Є момент, можна забивати. Удар якимось дивом зараз. І Терикон в атаці. Пузік віддає передачу і забиває нас. Пузік віддає, що цікаво, а забиває нас Шульга Ельдар. Гравець під номером трішки вбігає. Удар по воротах. І боротьба. І арбітр фіксує порушення правил саме з Кравченком. Порушували правила. І бачимо невдалий розіграш. І вихід фактично віч-на-віч. Орловський. Удар і гол. Тарасенко віддає, Орловський забиває. Бачимо. Невдалий розіграш. Тому давайте приближати нашу перемогу і допомагати Збройним силам України все-таки нищити ворога. І знову контрвипад. Бачимо, Пузік цього разу забиває, а Киричок віддає. Друзі, наші партнери FIFA Council професійно займаються виготовленням футбольних карток.
Власними партнерами. Подача назад. Макаров на Тарасенка грає. Тарасенко може і пробити. Тарасенко пробиває, але з оборони Лобанов веде боротьбу. Бачимо. Тарасенко підхоплює м'яч. Довга передача знов на Лобанова. Лобанов самотужки. Лобанов намагався пробити. Також більше фолять все-таки нас Терикон. Орловський. Орловський намагався на Лобанова віддати передачу, але суперника влучає. Тарасенко відразу пробиває, бачимо. Були потенційно небезпечні атаки біля воріт Терикона, але не змогли. Зараз, можливо, Кархерментел в атаці. Комбінують, але це все без пресування, розіграші, контроль. Кравченко невдалий пас видає. Тарасенко відразу пробиває в один дотик. Добровольський. Добровольський обирає свого опонента. Добровольський намагався пас віддати на партнера. Добровольський фінт Сідана виконує, виходить це зробити. І забивати ж потрібно. Зараз Кархерментел, хоча якщо брати до уваги весь поєдинок і робити аналіз, то суперників зараз Василкевич. Падіння. Арбітр фіксує порушення правил, тому що саме біля нього це порушення відбулося. І можна спробувати використати п'ятого польового. Хоча і тут можна і пропустити, і хлопці це розуміють, тому намагаються фактично відіграти в захисті. Бачимо, жовта карточка, порушення правил фіксує арбітр, і це пенальті, друзі. Це пробивний, бачимо, саме Терикон буде виконувати. Териконом, яким чином буде Лобанов, бачимо, з'явилася ще одна четвірка. Тарасенко, скидка, удар і забиває. Забиває зараз 19 номер, якщо я не помиляюсь, так саме. Хід поєдинку, десь розпочинати швидкі атаки. Так, трішечки не вистачає завершення, але при цьому, ну, я думаю, що ще перемог Кархерментел попереду. І вболівальників цього колективу потрібно дійсно підтримувати до кінця власний колектив, вірити, тому що